Я не пишу про війну. Ви скажете, що не люблю я Україну. Люблю безмежно, щиро, вірно, незрадливо. Я не хочу згадувати про війну. Ви скажете, що не люблю я Україну. Своє життя до ніг їй покладу. Впаду додолу у низькім поклоні, покладу на землю побиті долоні. Україно, ти мене почуєш, Україно, чи ти пам'ятаєш про смерть і кров у твоїх жилах, злотоцінних чорноземах? Я не пишу про війну і не питайтеся, чому. Війна – це сила, примха й лють. Україно, ти про це забудь. Ми захищаємо своє, квітуче й рідне. І серце крає, туга з'їдає. Знайте, що туга – це все ж найщиріше, вона щиріша за кохання. Навіщо це все марне руйнування? Україно, коли здобудеш полинову волю? Україно, не допускай марних смертей, захистиш своїх дітей. За що ти так? До чого знак? Хоча ти зовсім тут невинна. Війна – примха тваринна, а люди – найстрашніший звір. Заселили все – моря, верхівки гір. І мало все, нас скоритися ніхто не змусить. І що ж тепер? Я не пишу про війну. Все ж скажете, що не люблю я Україну.